Випробування великим полем, великим вболівальником і великою відповідальністю у Харкові на стадіоні металіст зіграв новостворений металіст. 1925 Для мене це така перша гра, на яку прийшло 6 тисяч болельщиків. Звісно, хотілося би попадає рік, але думаю, се гра вже буде краще. Питалися атаковать, пытались забить, но не получилось. Зарівного момента буде на кріроки працювати, Думаю, сі по дірка дві поработами. Все буде хорошо. Вболівальників прийшло навіть більше. На трибунах за грою спостерігали 7 тисяч фанів. Для любительського чемпіонату України цифра серйозна. Гравці 19-25 вже після матчу говорять. Грали саме для них. Пропущеними не розчарували, але й голами не порадували. Результат без голювані. нічия. Зараз для нас всі гри важкі, суперники хороші. у нас молода команда. Сім чучу тренуємося в місті. Ну, ми старались порадовать сьогодні болельщиків своїх Спасибо їм за большую за хорошую поддержку. Чуть не хватило реализации моменту, але так, в принципі, всі старались. Тренер Харківського «ФК» відзначає, у другому таймі його підопічні домінували в грі, і це незважаючи на суттєву вікову різницю. Против них вийшли мужики. Тобто ясно, якщо у нас грають люди по 17-18-19 років, то їм тяжело. Тому ми хотілось би там в каждую лінію, щоб у нас був ігрок там. 25, 27, там, а может и 30, и 33 года, чтобы люди были, как бы, были такие дядки в каждой линии, чтобы поддерживали ребят, вот, показывали своим примером як боротися на цьому рівні з цими дядьками. Це вже друга зустріч «Металіста» 1925 у чемпіонаті аматорів. Наступна гра пройде 3 вересня в СМТ «Миколаївка» Сумської області. Анна Черненкова, Дим Макарюк, Вісті.